шістнадцятого квітня в Засульському будинку культури відбулись громадські слухання з приводу об'єднання сіл Лубенського району. Не дивлячись на те, що напередодні були розклеєні оголошення і працівник сільради розкидала дві з половиною тисячі інформаційних бюлетнів по всіх поштових скриньках, на збори прийшло лише тридцять три людини, здебільшого пенсійного віку. Для решти села подібне зібрання виявилось неважливим, і подібна тенденція присутня майже скрізь. Але паралельно з цим усі хочуть жити краще, хоча саме на таких заходах люди можуть брати безпосередню участь у вирішенні долі свого села, і хто, як не селяни, мають бути в цьому зацікавлені. На громадських слуханнях засульський сільський голова Сергій Бондаренко розповів присутнім про важливий крок, який громада сіл Лубенського району мають зробити, а саме об'єднатись в єдину територіальну громаду. Наразі керівництвом села Засулля разом з депутатами була розроблена пропозиція після об'єднання сільських рад створити адміністративний центр в селі Засулля з назвою Посульська територіальна громада. У такому об'єднанні можуть бути створені власні служби, відділи та установи, передбачені чинним законодавством. При об'єднанні сіл Лубенського району спільною власністю селян у місті Лубни залишиться приміщення райдержадміністрації, районного будинку культури та районної бібліотеки імені Малика. Так, у приміщенні райдержадміністрації можуть бути розташовані і відповідні центри, відділи та служби, куди люди зможуть звертатись. Але так само деякі установи можуть бути розташовані у окремих селах для зручності громадян. Ті ж самі амбулаторії, податкові, пожежна частина, будь-що. Громада села буде вправі сама вирішувати, як використовувати комунальне майно в межах об'єднаної Посульської територіальної громади. Будь-яку будівлю можна буде перепрофілювати під ту установу, яка найбільше необхідна селянам. Усі фінансові питання, ремонт доріг, пасажирські перевезення та багато іншого також перейде під компетенцію територіальних громад, і вони самі будуть зацікавлені у тому, аби покращувати свій благоустрій та якість утримання комунального майна. Під кінець слухань громада підтримала ініціативу групи депутатів Засульської сільської ради про об'єднання в єдину територіальну громаду всіх сільських рад Лубенського району в межах адміністративної території з центром у селі Засулля. двадцятого квітня на шостій сесії сьомого скликання депутати Засульської сільської ради також дали згоду на об'єднання. Відповідне рішення буде розіслано двадцяти п'яти сільським головам Лубенського району, аби ті так само пройшли процедуру громадського обговорення та прийняли своє рішення сесією. Після цього буде створена робоча група, яка підготує пакет документів до обласної ради, звідки рішення буде направлене до Кабінету міністрів України, який поставить останню крапку у процесі об'єднання сільських рад на Лубенщині. Олександр Назарець, телевізійна служба новин, «Об'єктив».